В студії отака там у нас ситуація. Заходьте до нас, вертайтеся.
Це не вертається, це не вертається. Ми сьогодні тут з дослідниками в студії в проєкті «Доброго ранку, Львов».
Петро Семак, так.
Дуже ці...
Заходьте, пане Петро! Я вам показую, заходьте, не виходьте. Петро Семак та Світлана Семак – це, до речі, ті люди, які створили такий гарний курс «Юні дослідники». І ми зараз будемо, до речі, в нашій студії експериментувати, правильно?
Так, насамперед, я думаю, що, пане Петре, заходьте, дайте мені п'ятака, доброго ранку, сідайте тут за стіл, почувайтеся себе як вдома. Як тебе звати?
Кстати, ні, не переживайте.
Михайло, мене звати Тарас. Сідайте, сідайте, почувайтеся як вдома, розказуйте про свій проект, що принесли, що будемо робити.
Так.
Власне, ми започаткували той проект, ми його не хотіли започатковувати, але започаткували і принесли сьогодні з собою до вас досліди показати для діток. Власне, ми називаємося «Юні дослідники». Власне, в наші заняття відбувається в тому, що є дітки, вони мають халатики і вони, власне, допомагають проводити експерименти.
До речі, ви кажете, не хотіли, не хотіли. А хто то вас так змусив чи попросив, щоб ви то зробили?
Ну, я думаю, що це радше ми так думали, чим ми маємо займатися, ми є фізики за освітою, так? Але десь маємо дітей, і я вже є в декреті тривалий час. <laughs> У нас троє діток, це найстарший наш синочок. Ось, і я так не дуже вже хотіла займатися, може, чимось таким, але якось так Бог повів, що вийшло.
Фізика повернулась.
Так.
Угу. Ну,
Ми хотіли займатися чимось таким, що буде приносити користь найперше людям і нам задоволення.
а що за користь? Яка користь, я зразу хочу з'ясувати від того, що ви дослідження?
Ну, дивіться, справа в тому, що наша освіта дитяча шкільна з науки, фізика, хімія є просто дуже складна, така програма, ну це просто і суто теоретична, купа формул, визначень, діти просто нічого не розуміють і бояться.
Ви то нам кажете.
Ось всі думають, що фізика це взагалі щось невідомо що.
Ми нічого і не пам'ятаємо?
А в мене хімія рейтинг займала
Так.
Ні, я хімію любила.
невідомо що, так.
Ну, це ще від вчителя залежить, мабуть, так? Ось, і вчитель просто навіть і, по-перше, не має з чого щось дітям показати, якийсь експеримент, бо фінансування, так? А по-друге, немає часу. Я сама працювала вчителем у школі, і там така програма, що поки дітям це все розкажеш, контрольно навчиш розв'язувати задачі, то вже просто неможливо щось показати.
Угу.
Відповідно, діти просто не зацікавлені, не мотивовані вчитися, а вони ж мають від маленьких природньо закладено бажання щось досліджувати, навчатися. Ось, тому десь дуже важливо, власне, від маленьких не втрачати цього. Батьки часто або не мають часу, або, може, і так не знають, дитина щось там запитає, чому небо синє, чому трава зелена. І там батьки щось таке відповідають. Ось.
Як чому? Не питай, о, не питай дурного, що батьки завжди відповідають.
Так.
Бо так.
І таким чином поступово дитина потім перестає взагалі задавати питання і втрачає це зацікавлення до науки. Так? Тому десь дуже важливо це від дитинства ще закладати, втримувати це бажання. І потім маю надію, що це... <laughs>
Що ми будемо робити?
Будемо трошки експериментувати.
Ну давайте, показуйте, що ви навчили сина, чи вчите тільки.
Так. Значить, найперше Будемо мати такий дослід, всмоктування води називається.
Що робити?
Всмоктування води.
О.
Всмоктування води.
Так.
То я кожного ранку десь півлітри всмоктую тої води.
Ось ми. Так. Так ми всі знаємо, що вода тече вниз, так? А чи ми колись бачили, як вода тече догори? Само собою.
Ніколи. І що? І ми зараз це побачимо в проєкті «Доброго ранку, Львове»?
Так. Так. Найперше ми маємо закріпити наш підсвічник. Це наш такий підсвічник. Ось. Тепер, Михайлику, ти будеш мій помічник.
Оцет, оцет.
Налий, будь ласка, то взагалі не має значення, так, в нашому випадку. Все виливай.
Що це є? Угу. То що, то вода чи оцет?
Рідина.
Оцет.
До експерименту, в принципі, це фундаментально не має значення.
Їсти точно хочеш.
Щоб воно трошки мало забарвлення, Михайлико, налий, будь ласка, трошки ще цієї рідини.
Оцет. Добре, що не сірчана кислота, я туди так мізинець запхав.
Чекай, чекай, ти пропустив, а тут таке зелене хімічне пішло.
Так.
То мило.
То мило.
То є розчин мила, так.
Мило.
Добре.
Тепер дивіться, що потрібно, щоб горів вогонь?
Шкода, що ви мило дали, я вже пельмені хотів нести.
Накрити банкою.
Михайлико, а що потрібно, щоб горів вогонь? Газ якийсь потрібний. Кисень. Я накриваю зараз свічку великою такою пляшкою.
Ого! А чому воно почало пукати?
Почало булькотіти, ми вже бачимо.
Угу.
Диви.
Вода підіймається!
І зараз ми будемо бачити, як вода буде всмоктувати. Справа в тому, що кисень в середній пляшці вигорає, так? І на його тиск зменшується, так?
Пане Михайло, покажете то зблизька.
І на його місце вже втягується вода.
Слухайте, оце класно.
Просто.
Так.
Такого ми ще не бачили. І воно всю ту воду забере?
Слухайте, а як то діти можуть тепер свою в школі вчительку з хімії здивувати? Прийшов?
Так, так.
Дуже класно. Бомба.
Так. Тепер акуратно, щоб це все не
А тепер, напевно, коли ми підемо.
Щоб це дійсно бомбою не стало, та.
порозливалося нам у студії. Так, акуратно це все знімаємо.
Слухайте, що то за мило? Звичайне мило?
Взагалі рідина не має значення.
Я буду вдома просто фокуси сьогодні ввечері показувати, то ви мені мусите.
Може бути звичайна вода.
Та це робиться для того, щоб забарвити просто колір, бо біла вода може не видно, а ми зазвичай
Ще проведемо такий експеримент
Ага.
червоною забарвлюємо.
із повітряною кулькою.
Окей.
Михайлико, надуй, будь ласка, повітряну кульку.
О.
Стань собі гарно.
Ну, Михайлик молодець.
Тут двома ручками. Так, ще трошки можна. У мене є така спиця, така довга.
Слухайте, ви добре, добре дитину зайняли.
Так.
Мені на корпоративи таку потрібно.
Взагалі, може ще трошки надути. Надування повітряної кульки дуже розвиває легені, до речі. Так? Дуже корисно, коли дітки це вміють робити.
О. Кльово.
Молодець. Так. Я її зав'язую. І тепер в мене є така довга спиця і питання, чи можу я проколоти цю повітряну кульку, щоб вона не луснула так голосно і не розлетілась на всі сторони?
Ну, ми думаємо, я завжди боюся, коли їх лоскаю.
Будемо експериментувати, правда?
А я завжди логічно, оскільки ви питаєте, значить можете.
<laughs> Точно. Але ви знаєте, не завжди виходить. Тобто, направді, іноді таке буває, що тріскає.
Щоб вона не луснула?
Так.
Слухайте, а ви дуже хитра, ви собі окуляри одягнули, а ми що? Тут, між іншим, оцет всюди.
А ми зараз будемо вуха закривати з Михайликом.
Так просто треба правильні місця вибирати, коли пробиваємо кульку.
Не страшно?
Тоді вона не повинна луснути. Хоча всяке буває, звичайно.
Я.
Страшнувато трошки, так? О, в одну я вже запхала. В одну сторону.
Вона не луснула.
А ми з Тарасом вже готові чути цей звук.
Так. А я хочу її наскрізь проколоти.
Як наскрізь?
Як наскрізь, що вона не буде лускати?
І буде такий шашличок з кульки.
Ви запхали туди. Як?
Як вона?
No way! Це неможливо!
Маємо такий шашличок із кульки, правда, Михайлику, бачиш?
То ви трохи Девід Блейн. Ви фокусник.
Іноді тріскає, звичайно, так? Але якщо акуратно і в певні місця.
Ні-ні, дайте мені. Як це можливо? Як це можливо?
От реально, як можливо, що вона не лускає?
Справа в тому, що гума отут, вона не є сильно розтягнута у цих місцях. Тут вгорі і тут внизу. І саме туди ми пропихаємо голку, таким чином не тріскає.
Просто неймовірно.
Класно. Що ми ще сьогодні? Ще щось побачимо?
Шашлик з кульки. Так.
Шашлик з кульки?
Так.
Кльово. У нас є оцет на шашлик.
Тепер дивіться, ми так само ще вчимо діток моделювати трошки.
Любиш шашлик, Михайло?
Ну, так, не на математичному рівні, а більше на експериментальному. Зараз ми будемо з вами так само моделювати торнадо.
Mm.
Ми вивчаємо різні природні явища, моделюємо вулкан, гейзер, так, хмари. Сьогодні ми з вами будемо моделювати торнадо.
Торнадо, то, до речі, моє улюблене природне явище. Шкода, в Україні нема.
Шкода.
Дуже гарно.
Так.
Ні, ну що, в Америці?
Лиш на щастя, що нема.
В Америці, слухай, то є спеціальні люди, які ці їздять за тим торнадо. Угу.
Хай їздять.
Досліджують.
Мама, де я?
Так, спочатку я покажу, тоді ти, добре? Значить, ми маємо таку фляжку, дві фляжки. І тепер тут всередині у нас утвориться торнадо.
Так. Ого!
Бачите? Всередині утворюється таке завихрення. Зараз ще раз продемонструємо. І тоді ще Михайло.
А ви що, бо ви закрутили, ні?
Так, я зверху закручую просто. І таким чином вода виливається, утворюючи завихрення, так?
І таким. Тримаєш.
Кльово.
А ну, Михайлик, ти теж так вмієш?
Ану, Михайлик? Так.
Та що Михайлик, то мені треба дати. Михайлик вміє, ясно, що в нього батьки науковці.
Так. О, все, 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 є вже торнадо, молодець, синочку.
А ну чекайте, чи мене похвалите.
Так. Верхню пляшку потрібно покрутити.
Пс, ха!
Супер!
В тебе
Супер!
Ха!
гіперторнадо, і тобі навіть тут потрібно тобі десь їхати в Штати за все.
Будь ласка, дякую. Вже не треба мені торнадо в Україні.
Так.
Добре. Що ще?
Так. Ще можемо продемонструвати такий
Показуйте все, що встигнемо. Серйозно, я тут. Я забавився.
трішки дослід небезпечний з вогнем.
Ну, небезпечний нормально це.
Так? Ми діткам не дозволяємо, але їм цікаво. Особливо батькам так само цікаво.
Сірник в студію.
У нас є.
Так.
Знаю, горить долоня.
Горить долоня, молодець.
Ого.
Дитині палите зазвичай?
Ні, дитині ні.
Чию долоню?
Кому? Ведучому?
Можемо ведучому?
Марті, до речі, я брав участь тільки що в торнадо. Марта, будь ласка, на наступний конкурс «Коли горить долоня».
Я готова. Можна?
Можна.
Будь ласка.
Я продемонструю спочатку, так? Тільки добре, щоб рука була мокра. Так я її збагачую легкозаймистим газом, цю свою рідину.
Нарешті це станеться в проєкті «Доброго ранку, Львове».
Так.
Спали Марту.
Тепер я мочу собі долоню, бо якщо буду робити на суху руку, то мені може бути гаряче. Так. Ось я маю тут пінку,
Ага.
Так.
і ця пінка насичена легкозаймистим газом. Тепер.
Ага. Кажуть, трішки назад.
Так.
Бачили?
О!
Не бачили. Давайте ще раз.
Та як не бачили? Не показали?
Продемонструємо.
Що, в
На мальті.
А що в той момент я маю зробити?
людини опіки другого ступеню, а ви не показали?
Її швиденько смахнути.
Так, змахнути.
Мама, можна, щоб я нажав?
Беріть пінку,
Але ручку намочивши перед тим.
намочивши руку, і знімайте пінку зверху.
Та може сильно не мачай, Марта.
Ні, чим більше мачеш, тим менше буде пекти.
Та не мачай сильно.
Так.
Не мачай.
Але може більше пінки.
А пекти буде?
Чекайте, чекайте, чекайте.
Ні, пекти не буде, не переживайте.
Стоп, то не можна такого просто.
А може я закрию очі?
Та, там...
Краще не закривайте, щоб ви бачили, куди маєте махнути.
Але більше піни буде сам.
Тут у вас буде маленький вогник.
А, Марта горить.
Маленький. Мало пінки було, так?
Ні, все, мені було страшно, я підгоріла.
Мам, я хочу нажати.
Нажати, то мамуся нажме.
Ну, мама.
Тепер ти хочеш горіти?
Ну, давай ще ти раз. Вниз.
Ні.
Супер!
А можна я вас кусочок попав?
Прошу?
Що, я буду теж горіти? Мені священник раз сказав, що я і так буду горіти, тому...
Так. Знімайте пінку. Акуратно. Чекайте, я ще пінки вам зроблю.
Пінку я мав зняти.
Так, знімайте. Бульбашки ті. Чим більше бульбашок,
А намочіть руку.
Намочи добре руку.
тим більше буде вогонь. Не розтискайте їх.
І що тепер?
А тепер терпи.
Трошки ще зніміть і не розтискайте. Тому що буде маленький вогник, такий, як у...
А, не розтискати. Я розумію. Та що мені, боже мій, що я руку не палив ніколи, чи що?
Треба відійти.
Мам! Папа!
У!
А! Є! Зовсім не згоріла, будь ласка. Пухирі ще не видно, але скоро буде.
Так.
Як класно. Класно і пахне шашликом, до речі.
Розповідайте ще, будь ласка, про те, як можна відвідати ці курси. Ну, так вже більше дізнаємося, експерименти ми подивилися. Ці юні дослідники, де вас можна зустріти, як то можна відвідати, і чи багато дітей до вас приходить?
Мам, давай я на них.
Ну, ми працюємо при парафіях двох на даному випадку вже.
Вже все, синочку, ми забули йти.
Це при Володимира і Ольгина Симоненка, а також на генерала Чупринки в церкві Клементія Папи. У нас є розбито по вікових категоріях, тобто є 4-6 рочків з 15:30 до 16:30, тільки у вівторок на церкві Симоненка. Потім є з 16:45 до 17:45 10-14 років і 18:00, 18:45 4-6 років там.
Від 4.
Слухайте, кажуть, що ну, абсолютно безкоштовна акція.
Це не зовсім є безкоштовно. Тобто це є безкоштовно, але ми потребуємо деяких витрат.
Ха.
Маємо скриньку на пожертву.
Тобто в нас є і хімії, ми показуємо, їздимо на сферу 7, закупляємо хімікати.
А, ну ясно. Ну то ясно.
Тобто є певні витрати, якщо люди дають пожертву, то ми, звичайно, будемо раді.
Ну, то зрозуміло, то таке собівартість.
І ще обов'язково, що ми не забули, то ми вже за юні дослідники сказали, а ще ми з Тарасом сьогодні говорили про те, що вже стартують нові курси для вагітних. Ви також їх проводите, організовуєте. Теж запросіть наших глядачів, хто бажаючий.
То якраз сьогодні буде перша зустріч у храмі Володимира і Ольги.
В середу, в середу.
То сьогодні середа.
В середу, в середу.
В середу це сьогодні.
Середа це сьогодні.
Сьогодні
По
Та
середа!
середах.
нормально, ми чоловіки завжди плутаємо, все нормально. То не є так важливо.
Так, по середах на 7 годину. Так, курси для вагітних і також для тих, хто планує вагітність. Розглядаємо такі лекції теми про вагітність, про пологи, грудне вигодовування, догляд за немовлям.
А то таке, як по кіно показують курси для вагітних, що сідає жінка, заді неї чоловік і вони роблять.
Так, обов'язково ми робимо дихальні вправи на кожній зустрічі, робимо Фізичні вправи, такий фітнес для вагітних, і після того лекції і спілкування так само.
Так? Класно. Файно, дякуємо вам, дякую, що прийшли до студії. Слухайте, ну показали класні фокуси. От з кулькою треба буде десь ще використати в цьому житті. Дякую вам.
Дякуємо Петро та Світлана Семаки. Це є організатори і юних дослідників, і курсів для вагітних.
Михайлик. Теж. У нас далі відео.